Дуже швидко, да, вміючи, а хтось повільно. Да. Хтось за темпераментом холерик. Да? Холерик – це не хвороба, це темперамент людини. Він, це більш похоже на Петра, який такий був емоціональний. А хтось більше сангвінік, да, повільно все робить. Також ми різні з вами по віку. Хтось є похилого віку, хтось середнього, є молодь і є діти з нами. Також є і духовний вік наш з вами. <clears throat> Апостол Іоанн в першому посланні до Івана, він звертається до слухачів, він звертається і каже, що пишу вам, дітки, діточки, да, пишу вам отроки, юноші і мужі. І від чого сьогодні залежить наш духовний вік? Я вважаю, від того, що чим більше ми в церкві років, тим більше ми к Богу. Згодний за мною? А я не згодний.
Діма, я хотів сказати, ні,
А я не згодний. Бо є, <clears throat> ви знаєте, є е, люди, які по десять років в церкві, а вони, на жаль, остаються діточками. Да? Буває таке? Буває. <clears throat> Я хочу з вами разом прочитати перше послання до Петра, другий розділ. Перше послання до Петра, другий розділ. Отже, відкладіть усяке зло, всякий обман, ліцемірство, заздрість та всякі обмови. І як новороджені немовлята жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння. Щоб для нього ви зросли для спасіння. Від чого залежить духовний рост людини? Перше, на що звертає апостол Петро увагу, він каже, щось нам треба від чогось отректися, а щось возлюбити. І він каже, те, що вам заважає духовному росту, ви повинні отложити. Що? Усяке зло, всякий обман, всякий обман, всяке зло, всякий обман. Всякий обман – це, я вже казав, що е, ми вважаємо обман – це за неправду. А ви знаєте, що якщо я розказую якусь історію і приукрашаю її, да, ну, додаю щось своє, щоб вона така була дуже яскрава, да, щоб вона захоплювала людей. Це є обман. Да. Не договарюємо, не договарюємо, коли правду, це теж обман.
За Людям вірять, а за правду можуть не повірити.
І він, Павло, Петр каже, що нам це треба від, від, від цього відректись, всякий обман, лицемірство. Ви знаєте, Ісус Христос дуже часто Він казав, що за фарисеїв, що вони лицеміри. Да, він як казав, що ви гроби окрашені. Ви такі, кажетесь, красиві, да, а внутрі що у вас? Повне хищення зла. Лицемірство – це коли ми на людях одні, а за да, другі. Оце лицемірство. Заздрість та всякі, всякі обмови. Заздрість, тобто завість, це теж гріх. Це теж гріх. І всякі обмови. Що таке обмови? Коли ми з вами обсуждаємо якусь людину за її очами, да, це називається обмови. Це є недобре, це є зло перед Богом. І ми це повинні відкласти. Чому? Тому що це заважає нашому духовному росту. Давайте розберемося, що таке духовний рост. Як ви вважаєте? Що, духов... що таке духовний вік? Духовна зрілость. Як ви вважаєте?
Вчинки з любов'ю.
Вчинки з любов'ю. Хто ще думає, як? Ви знаєте, коли я духовно зрілий, от, е, <clears throat> наприклад, діти, вони іноді не знають, як поступити. Да? Бо вони ще діти. Коли вони е, підростуть, то вони вже будуть мати, мати опит, мати якийсь там е, досвід, і вони будуть розуміти. Коли ми е, щось любимо, да, от нам апостол Петро каже, возлюбіть чисте словесне молоко, щоб від нього ви возросли во спасіння. Ви знаєте, не, не зря він сказав, що возлюбіть чисте молоко. Ви знаєте, я як багатодітний батько, я, я дивлюсь, на, як діти люблять материнське молоко, як вони в ньому зростають. Ви знаєте, що діти, які виросли на дитячому молокі, у них намного міцніший імунітет. Ви знаєте, коли ми любимо Слово Боже, да, як ми любимо, як діти люблять молоко, то у нас є імунітет к чому? К чому? До гріха. У нас є імунітет гріха. Чому? Тому що це книга, яка залишила нам Бог. І коли ми кажемо, що ми любимо Ісуса Христа, а Слово Його пренебрегаємо, то питання, любимо ми Ісуса Христа чи ні? Бо Ісус Христос, Він є Слово. Пам'ятаєте, першому, в Євангелії від Івана, там починається в першому розділі, і Слово було у кого? У Бога. І Слово було Бог. Да? І Петро каже, возлюбите, как новорожденный младенец, чистое словесное молоко, дабы от него возрасти вам во спасение.
І Бог так потурбувався о том, щоб в материнському молокі було все те, що необхідно для дитини. Те, що необхідно для дитини. Ви не покорміть дитину неділю грудного, що з ним буде? Він помре. А ми можемо місяцями не читати Біблію, не вивчати її. І можемо ходити в церкву, можемо приймати якесь служіння. А Слово Боже, що ми можемо? Пренебрегаємо. Ми можемо його відкрити раз в неділю в зібранні. Питання, люблю ли я Ісуса Христа? Ви знаєте, можна також читати Слово Боже. Читати, дивіться, що каже Іаков. Яков каже, бути виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманують самих себе. Бути виконавцями слова. Тобто ми можемо читати слово, а жити зовсім так, як мені хочеться. Не так, як Боже Слово каже. І Яков каже, що бути не тільки слухачами, бо він порівнює це з людиною, яка подивилась на себе в зеркало, відійшла і зовсім забула. Коли я встаю зранку, що я роблю? Я йду, я не поїду на роботу не причосаний, не побритий, да, бо ну, люди неправильно поймуть мене. Да. Якщо я прийду в зеркало, тако подивлюсь на себе, лохматий, небритий, і пішов, поїхав на роботу. Да. Отак от він порівнює, Іаков порівнює ті, хто слухає слово, вони не виконують його. Бо я пам'ятаю одну людину, яка дуже добре знала Слово Боже. Я кажу, слухай, ну, є чому поучитися е, віруючим людям у тебе. Бо він, скажи йому любое место Писання, він скаже, де це написано. Він був невіруюча людина. Це було в містах лишення свободи. Ну, в житті його нічого не змінювалося. Не змінювалося. Знаєте, можна Слово Боже знати, а не виконувати його. Слово Боже, воно надає силу противостоять гріху. Я вже казав, материнське молоко, воно вирабатує імунітет. Дитина, яка виросла на, дити... на, молоко, на молокі, вона е, не так, не так хворіє, як е, дитина, яка годується іскусственним молоком. Пам'ятаєте, Ісус Христос, коли був уведен в пустиню, то до нього приступив сатана і іскушав його. Як Ісус Христос побіждав його?
Він цитував места из Писання. Ну, ми можемо цитувати места из Писання, але це нам нічого не дасть. Нам треба жити Словом Божим, надо нам вивчати його, треба нам виконувати те, що написано, щоб ми кожен ранок починали Слово Божого. Знаєте, прийміть за правило, що коли я не прочитав Слово Боже, то я і не завтракаю. Коли я не почитав Слово Боже, дивіться, що написано <clears throat> Давид в шістдесят третьому псалмі. Боже мій, тебе я пильно шукаю. В синодальному перекладі там написано: «От ранней зари ищу я тобі, тебе». Боже мій, тебе я пильно шукаю, тебе прагне моя душа, з тобою тебе пильно шукаю з самого ранку. З чого ми починаємо ранок? Буває таке, що з суєти, да? Ну, це не секрет. Ви знаєте, як ми проведемо, як ми встанемо зранку, так ми проведемо весь день. Начнемо ми з суєти, так ми його і проведемо цей день. Якщо ми почнемо день з вивчення Слова Божого, з молитви, то так ми будемо і розсуждати над Словом Божим, то ми будемо і з цими вимогами, з цими гріхом ми будемо мати успіх. Тому духовний рост сьогодні, він е, залежить тільки від вивчання Слова Божого і виконання Його. Бо написано, Петро каже, щоб як новорождений немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння. Щоб в ньому ви возросли для спасіння. Ще раз говорю, що знання Слова Божого – це не возраст Христов, не возраст духовний. Знання – це ще не досить, виконання Слова Божого. І таке сьогодні побажання, щоб ми дійсно возлюбили це словесне молоко. Щоб ми, читаючи його, проникали, бо ми, читаючи його, це слово, ми пізнаємо Бога. Ми пізнаємо Його характер, ми пізнаємо Його якісті, який Він. Ми знаємо і майбутнє, що нас ожидає, що, що нас очікує. Тому що в Слові Боже все є. В Откровении там поставлена кома, там запятая немає. І далі написано, що хто прибавить і хто, хто щось отнимить, на того Бог наложить язви. Іноді є люди, які, е, на жаль, додають щось своє. Но добавлять нічого не треба, там стоїть кома. Тому сьогодні оце слово, Слово Боже, воно не должно бути пренебрежено. Я вже казав вам декілька разів, що у мене був друг, у нього Слово Боже лежало на тумбочці, і він іноді його протирав від пилі.
Воно не должно у нас пылиться. Она, знаете, какие должны, должны быть сторінки? Затерты. Потому что ты ищешь, да, ищешь Бога, листаешь. В кожному листе є Бог, є Ісус Христос. Є все для того, щоб ми возростали духовно. Є все для того, щоб ми побіждали гріх. Тому сьогодні таке побажання, щоб дійсно ця книга була така от жадана, як жадає немовлята материнського молока, щоб ми прагнули до нього, щоб ми починали день з вивчання слова, щоб ми в процесі дня ми виконували волю Його. І тоді ми будемо достигати цього е, росту духовного. І моє побажання, щоб ми, кожен з нас був отаким, як апостол Іоанн каже, мужем. Не дітьми, не отроками, не юношами, а, а мужами. Да? Мужами, тобто достигнух, достигших якої-то вершини пізнання Слова Божого. Амінь. Помолимося.